Пане Андрію, я вітаю вас в нашій студії. Поясніть, будь ласка, українцям, що означає готуватися до відключення російського газу з понеділка.
Вітаю. Е, якщо пригадати історію шостого-дев'ятих років, то є два сценарії. Перший сценарій – це обмеження повне постачання газу тільки для України і залишається транзит. Так було в шостому році. В дев'ятому році було повне обмеження газу. Яку саме тактику обере «Газпром» цього разу, важко казати, але ми готуємося до сценарію найгіршого, тобто повний нуль.
Повний нуль, що він означає?
Це означає, що з кордону Росії на територію України зовсім не буде постачатися газу. Так було в дев'ятому році, і тоді «Газпром» пояснив своє рішення тим, що Україна начебто відбирала незаконно російський газ. Що було неправдою? Це легко перевірити. Є дані газовимірних станцій як на Сході, так і на Заході. Проблема в наших відносинах з «Газпромом» в тому, що е, одна справа, яка є реальність, і що вони кажуть. Це часто не співпадає. Тому ми готуємося до найгіршого, але сподіваємось, що в нас ще є два дні знайти компроміс. Ми запросили російську сторону провести ще раз переговори у будь-якому зручному місці для них, ну, звичайно, окрім Російської Федерації, бажано в країнах Європи. Запросили на ці переговори пана Отінгера, тобто комісара з питань енергетики Єврокомісії, і ми готові продовжити дискусію.
Тобто ви готові продовжити дискусію під час цих двох вихідних днів, які будуть субота-неділя, так?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, у разі, якщо не домовимося чи не зустрінемося, як Україна буде забезпечувати з понеділка себе газом і як ми будемо забезпечувати транзит газу до Європи, оскільки якщо на кордоні нам перекриють вентиль, як то кажуть?
Ну, якщо не буде газу і для транзиту, то <laughs> питання забезпечення транзиту відпадає. А, якщо він буде, будемо дивитися, які, які будуть напрямки, як росіяни будуть направляти газ, і зробимо все можливе від нас, щоб виконувати наші зобов'язання в цьому питанні. А, що стосується України, то а, ще у квітні цього року ми почали розроблення плану дій на такий випадок. Ми обговорювали ще тоді можливість такого сценарію. Ми розуміємо, що це був і залишається головний важель «Газпрому» на «Нафтогаз», тому в нас є певний план дій, який я зараз розкривати б не хотів. Але хотів би сказати, що за е, останні два місяці, що ми змогли зробити, це ми змогли забезпечити рекордне закачування газу в підземні сховища.
Скільки зараз газу в підземних сховищах?
Більше тринадцяти мільярдів кубометрів.
Наскільки часу цього може вистачити, аби підтримувати тиск у газотранспортній системі і забезпечувати всі потреби, в тому числі комунальних господарств?
Е, точний час мені не хотіли б сказати, та, але це досить довгий час.
Приблизно.
І в багатому, що ми будемо залежати від готовності людей, промисловців, міст, місцевих адміністрацій на певні міри економії. Ми дуже сподіваємося на їх співпрацю в цьому сенсі, і ми запропонуємо певний план дій, який дозволить нам це питання зробити не болючим, а можливо і навіть непомітним. Що дуже важливо в цьому аспекті, ми багато працювали з Єврокомісією щодо так званого словацького реверсу. Поки що ми досягли компромісу тільки за малим варіантом. Якщо дії «Газпрому» будуть настільки нецивілізованими, що вони будуть знову тиснути банальними обмеженням постачання, ми повернемося до питання відкриття постачання газу Словаччини у великому реверсі. Потенційно цей напрямок може задовольнити всі імпортні потреби України.
Угу.
Тому, якщо це станеться, ми плануємо повернути м'яч на бік Єврокомісії, і ми хочемо підняти питання, чому словацький оператор відмовляється повернути газ в бік України.
Угу. Скажіть, будь ласка, за якою ціною Словаччина готова продавати нам газ?
Це не Словаччина. Словаччина є транзитною стороною.
Транзит, так.
Є велика кількість європейських контрагентів, які пропонують газ набагато дешевше, ніж зараз нам пропонує ВАТ «Газпром».
Угу. Ну, «Газпром», наскільки я пам'ятаю, запропонував нам сто доларову скидку до тої ціни, яку нам встановили з першого квітня, тобто триста вісімдесят п'ять получалося.
Так.
Сьогодні ви озвучили нову ціну. Україна наполягала на ринковій ціні і прозвучала цифра триста двадцять шість доларів за тисячу кубометрів. Звідки ця ціна взялася, чи є вона ринковою і чи це е, відповідає потребам української економіки?
Ця ціна не є ринковою. Ця ціна була запропонована не нами, а вона є простим е- арифметичним, е- середнім значенням арифметичним між ціною триста вісімдесят п'ять і двісті шістдесят вісім і п'ять.
Угу. Угу.
Запропонувала цю ціну Єврокомісія як е, тимчасову ціну. Ми вважаємо, що ринкова ціна менша від цієї ціни. Але українська сторона, як конструктивний шаг на зустріч перемовинам, погодилася прийняти її як тимчасову, наприклад, на півтора роки. Ми підемо в арбітраж. В арбітраж ми встановимо, яка ж справедлива ціна. Якщо вона буде менша, ніж ця, нам «Газпром» повертає, повертає переплату. Якщо більше, ми доплачуємо.
Тобто ви вважаєте, що так званий стокгольмський арбітраж, до якого зараз ми готуємося, от Яценюк доручив е, підготувати відповідні, пода-, подати подання, триватиме півтори роки?
Зазвичай такі суперечки тривають дуже довго. Зазвичай вони затягуються однією зі сторін, яка вважає, що має шанс програти. А, насправді все вже готово. Ми цього не робили за єдиної причини, і це була ініціатива «Нафтогазу» почекати, поки закінчиться перемовини з «Газпромом», щоб не давати привід російським колегам звинувачувати нас, що ми начебто виходимо з переговорів. Їх, наприклад, звинувачення а, в сторону української сторони, що начебто позиція нашого прем'єра якось зірвала переговори. Оце приклад того, що робить «Газпром», коли в них слабка позиція. Насправді, все, що сказав прем'єр, було дуже просто.
Механізм зменшення ціни на газ, який дозволяє іншій стороні через півроку, через місяць, може через день повернути високу ціну, він неприйнятний. І все. І це було абсолютно коректно, тому що жодна сторона, жодна компанія не погодиться в комерційних умовах, коли друга сторона може просто взяти і підняти ціну. Це неправильно.
Ну, напевно, «Газпром» має якісь ще свої е, карти під столом. Чому він до сих пір тримає таку позицію? Як ви вважаєте?
Е, мені важко сказати, і тут навіть важко коментувати, наскільки це позиція «Газпрому». На жаль, зараз в газі надто багато політики, і якщо подивитись просто на відносини «Газпром-Нафтогаз», то це комерційні відносини. Вони повинні були бути такими. «Газпром» продає газ на український ринок. Він зацікавлений в тому, щоб його прибуток на цьому ринку був максимально великий. «Naftogaz» хотів би знайти з «Газпромом», тому що ми організація, яка працює заради прибутку, ми б також хотіли знайти той баланс ціни і обсягу, щоб продавати газ на українському ринку. Наразі приходять українські споживачі, і ми бачимо ті пропозиції, які вони отримують від закордонних компаній. Вони нижчі, ніж триста двадцять шість доларів. Не може «Naftogaz» примушувати компанію купляти по цій ціні, наприклад, там навіть там триста п'ятдесят, якщо пропозиція нижча. Навіщо? Немає ніякого сенсу. Це зрозуміло. Тому, на нашу думку, тут А. є компонент політики, Б. є компонент просування Південного потоку. Створення будь-якої кризи дозволяє «Газпрому» прийти в Європу і сказати, ось бачите, українці знову не платять, знову проблема, знову ми повинні будувати Південний потік. Так була пролобійована ідея Північного потоку. Південний потік був поки що призупинений. Ми сподіваємося, Єврокомісія цю політику далі буде тримати.
Скажіть, будь ласка, але про Південний потік, якщо я не помиляюся, багато європейських країн призупинили поки що підготовку до будівництва цього газопроводу, тому де сенс знову його просувати, якщо, власне, ситуація між Росією і Україною змусила їх призупинити будівництво цього газопроводу наразі, підготовку?
Призупиняючи це будівництво, європейські країни фактично допомагають Україні. Але якщо буде криза, Росія буде наполягати, що в кризі винна Україна. Саме тому було так важливо не зривати переговорний процес. Саме тому, коли Європейська комісія нам казала, давайте, не подавайте в арбітраж, почекаємо, спробуємо домовитися, ми домовлялися. Ми вели себе максимально конструктивно. Ми зараз кажемо, якщо є підстава для перемовин, якщо є готовність росіян говорити про комерційні відносини, без держав, без урядів, будь ласка, ми тільки за. А якщо ситуація зараз зміниться, якщо буде криза, «Газпром» буде наполягати, що Південний потік – це єдиний засіб гарантування газової безпеки Європи. Це вже зрозуміло, це очевидна тактика.
Як взагалі в нас зараз з фінансовими стосунками з «Газпромом», на якому рівні наша заборгованість? І сьогодні ви сказали про майже два мільярда доларів, які ви готові повернути країні-агресору <laughs> за газ, який був е, закачаний Україною. Тобто, який в нас зараз борг? «Газпром» називав завжди свої цифри, у НАК «Нафтогазу» свої підрахунки, я думаю.
НАК «Naftogaz» е, називає це не боргом, а несплаченими рахунками. Тут це трохи інше формулювання. Е, наша пропозиція повернути кошти була якраз і направлена на конструктивне вирішення питання в комерційному сенсі. Я б хотів прибрати трохи політики з газового питання, наскільки це можливо. Інакше буде дуже важко вирішити. Це наша пропозиція і це наша позиція. Е, але якщо росіяни погоджуються на нормальні комерційні умови, звичайно, ніякого погашення не буде.
Угу, зрозуміло. Яке майбутнє буде все-таки стокгольмському арбітражу, тобто коли?
Я думаю, я зможу відповісти на це питання найближчим часом.
Найближчим часом це у понеділок, коли припиниться постачання газу?
Ну, є сподівання, є сподівання, що, може, розум буде вищий від емоцій.
Якщо припиниться. Угу. Ну, я думаю, що такі сподівання є і у прем'єра Яценюка, оскільки він сьогодні доручив ен ка ер е встановити зважені тарифи на транзит газу українською територією для «Газпрому». Тобто про такий негативний, самий негативний варіант, напевно, не йдеться все-таки. Ми сподіваємося на те, що не буде як в дев'ятому році, так?
Будемо сподіватися.
Зважені тарифи на транзит – це які тарифи? Наскільки ми можемо підняти цю ціну, чи поки що цих розрахунків немає, буде ен ка ер е рахувати?
Я б не хотів говорити позицію «Нафтогазу» з цього приводу, тому що все-таки є незалежний регулятор, який повинен щось робити і говорити. Але в цих тарифах важливо розуміти, що більш вагомим є не його розмір, а його принцип. А принцип – це резервування потужностей. Коли «Газпром», в незалежності від того, чи він транзитує, чи не транзитує, сплачує за певні потужності, які зарезервовані, він не залежить від обсягів транзиту фактично на дев'яносто відсотків. І розмір буде також трохи іншим.
Угу. Якщо повернутися все-таки до заполітизованих стосунків України і Росії, в нас назріває газова криза дві тисячі чотирнадцятого року, як ви вважаєте?
Да.
Чи можливий такий варіант, як був у дві тисячі дев'ятому році, коли нашу газотранспортну систему розвернули, аби забезпечити Україну газом? Тобто це такий був дуже серйозний крок, якщо я не помиляюся. Чи готуєте ви газотранспортну систему до цього?
Все правильно. Ми до цього готові, і ми сподіваємось, що якщо в цьому буде потреба, українське ге те ес нас не підведе.
тринадцять-чотирнадцять мільярдів у газосховищах, ви сказали, так?
тринадцять.
тринадцять. Скільки Україні потрібно до кінця року? Приблизно по розрахункам.
Україні потрібно більше, але є ще видобуток і є ще реверс. Тому зараз е, було б некоректно називати цифри, е, не розуміючи, яка буде ситуація з реверсом.
Угу. Ви сказали про видобуток, і одразу згадується Крим, згадується Чорноморнафтогаз. Наскільки українська газотранспортна система постраждала від відсутності Чорноморнафтогазу?
Ми втратили е, близько двох мільярдів е, газу в підземці, або навіть коректно сказати так, ми поки що не розуміємо статус двох мільярдів газу в підземці в Криму, який, між іншим, належить НАК «Naftogaz Ukraine». Ми е, не розуміємо, яка буде ситуація з тим газом, який відбувається зараз в Криму. Є дуже багато майна. Чорноморнафтогаз, яка є стовідсотковою дочкою НАКу, яке знаходиться зараз в Криму, і статус його також не визначений. Нафтогаз готує декілька ем, позовів з цього приводу до судів. Ми зараз погоджуємо стратегію цих дій з Мін'юстом, і ми думаємо, що по цим питанням ми також будемо рухатись дуже активно і принципово.
Пане Андрію, і на завершення, з вашого дозволу, тобто давайте заспокоїмо, напевно, українців, тому що слово «газова криза» завжди для них оце відео, коли закручують вентиль і в будинках стає холодно, ну так як було у дві тисячі дев'ятому році. Тобто, що ми можемо зараз сказати українцям, що відбудеться у понеділок, у разі якщо у суботу і неділю з Міллером і представниками Російської Федерації ви не зустрінетесь?
Наразі обсяг газу, який видобувається а, в Україні, приблизно дорівнює обсягу споживання. При зменшенні споживання його буде навіть трохи більше. Це в літній період. Питання, що робити взимку. Тому підземки, вони повинні спрацювати взимку. Реверс потрібно реалізувати до початку осінньо-зимового сезону. Фактично, до жовтня ми будемо відчувати себе відносно комфортно. А за цей період нам потрібно буде а. знайти рішення, б. підключити максимальну кількість альтернативних джерел, і це зменшити споживання, наскільки це можливо в Україні. Є варіанти, як це робити, є чіткий план дій, хто є в пріоритеті. Звичайно, населення і опалення – пріоритет номер один. Якщо за дев'ятий рік, наскільки я пам'ятаю, проблем не було ніде. Незважаючи на те, що була зима, було дуже холодно і був повний нуль на вході, українське ге те ес все витримало. Я думаю, цього разу ми витримаємо. І з іншого боку, хочу додати, що а, сьогодні, коли я зробив свою прес-конференцію, я почитав відгуки людей. А, мене дуже сильно вразила велика кількість відгуків. Е, нікому нічого не платіть, будемо топити дровами. Е, подивимось, наскільки цей ентузіазм допоможе нам на практиці.
Ну, я сподіваюся, що топити дровами нам таки і не доведеться. Я нагадаю глядачам двадцять четвертого каналу, що щойно у нас в студії був голова НАК «Нафтогазу» Андрій Коболєв про найгарячішу тему сьогоднішнього дня – ймовірне відключення газового постачання з Росії у понеділок, шістнадцятого червня.